І так вже третій день неймовірні пристрасті навколо посади селищного голови Коцюбинського розділили місцевих на два протилежні табори. Одні підтримують Ольгу Матюшину,
Матюшину мы поддерживаем, да. Она человек нового мышления и э, стоит э, на страже наших э, интересов. И за нас она ездит по судам, и получается, что кроме нее тут больше нет наших депутатов, которые бы отстаивали наши интересы.
інші навпаки проти жінки у керівництва селища. Але чому, пояснити не можуть.
Ми не хочемо Матюшину. Це така предательниця.
Нині обидва табори протестувальників стоять поруч з самою селищною радою. В натовпі зовсім молоді, начебто мешканці Коцюбинського, які від камер чомусь тікають. За так званим порядком стежить поліція.
Слідчі дії зараз відбуваються. Всі питання до керівництва, будь ласка.
Неймовірний початок був таким.
В присутствии многих депутатов Ирпеня, полиции происходит фактически злочин.
На сесії ради депутати без попередження із підготовленими заздалегідь документами та печатками організували голосування за висловлення недовіри голові та усунення жінки з займаної посади.
Припинили її повноваження. Було таємне голосування. двадцять депутатів висловили недовіру із двадцяти шести на сьогоднішній день. Є протоколи, є з цього приводу, є з цього приводу е, протоколи, персональне голосування.
Місцевий чиновницький переворот громадські активісти пояснюють активною позицією голови. Мовляв, вона боролася з незаконним будівництвом, не дозволяла забудову Коцюбинського та намагалася зберегти ліс.
Борьба идет не за должность, борьба идет между старыми ценностями и новыми ценностями. А фактически она не дает возможность старым дерибанным схемам, ну, в Коцюбинскому отрабатывать.
Врешті події тепер розслідує поліція. Відкриті два кримінальних провадження.
Це е, підробка документів і е, незаконне е, зайняття будівель, е, захоплення будівель. Тому зараз проводяться е, слідчими поліції по цим кримінальним двом провадженням обшуки. Як довго вони будуть тримати, ну, це покаже вже е, розслідування.
Сама Ольга Матюшина називає своє відсторонення незаконним. Вже звернулася до суду для оскарження рішення сесії. Має для цього кілька аргументів.
Робоча група сформована, виготовили підробну печатку, а також виробили неправомірне рішення, після чого захопили Коцюбинську селищну раду. Тут же з'явилася невідомо яка скриня, невідомо з якої сумки, тридцять бюлетнів, хоча депутатів двадцять шість, переписали чимало реєстраційних книг, виготовили нові документи, так як вони вже мали заготовлену печатку.
Жінка на посаді менше півроку.
Звичайно.
Каже, її усунення зрежисоване.
В загальний реєстр.
Чим закінчиться коцюбинський переворот, поки невідомо.
Юлію Главацьку,
Поступатися не збирається жодна сторона конфлікту. Тож сільрада й далі перебуватиме під поліцейською охороною.